У 1962 році було завершено реставрацію П'ятницької церкви. Тоді ж остаточно була дзвіниця храму. Дана світлина зроблена 6 квітня 2019 року.
На фото будинок Чернігівської міської думи зображений у своєму первісному вигляді, в якому він існував з 1806 до 1886 років.
Кароліна Павленко, амбасадорка Чернігова, та Володимир Банюк, заслужений артист України, розповідають про світлини проєкту «Чернігов-Чернігів». Вона по-сучасному, він так, як про це б говорили у минулих століттях.
Пан Володимир Банюк, він погодився віддзеркалити минуле, яке знаходиться на світлинах, які позаду мене, і в контексті того 19-го, початку 20-го століття подати інформацію так, як тоді її подавали. Ну, якщо говорити про сучасність, то у нас сьогодні молода така дитинка, пані Каролінка. Мені здалося, що саме вона може віддзеркалити сучасність своєю такою легкістю, можливо, нестриманістю.
Проект «Чернігов-Чернігів» поєднує у собі ретро-світлини з колекції його автора Костянтина Ягодовського і фотографії, які чоловік зробив цьогоріч. Ідею, каже автор, обдумував близько 40 років. Головна мета – показати контраст, яким був і яким став Чернігів.
Він охоплює епоху більш ніж 100 років, а практично перші фотосвітлини, які у цьому проєкті використані, вони 1860-х років, а останні – це 2019 рік, сьогодення.
Фото Костянтин Ягодовський намагався робити з того ж ракурсу, як і його попередники 100-150 років тому. Каже, були свої труднощі.
Багато знімків, які треба було робити з проїжджої частини, а автомобілі, вони ж не зупиняються. І коли ти виходиш на проїжджу частину, треба, щоб і тебе не збили, і самі автомобілі не заважали знімати.
Проєкт просто надзвичайно цікавий, а потім таке оригінальне виконання проєкту, акторська гра. Мені цікаво, я люблю, я народилась в Чернігові, люблю своє місто, і тому мені це надзвичайно цікаво. Добре було б, якби побільше було глядачів.
Це надає можливість поринути от саме в ті часи, порівняти і дійсно відчути ту унікальність і дійсно якийсь сакральний, можливо, такий сакральну атмосферу нашого міста в цілому.
Костянтин Ягодовський розказав, поки що представлена так звана адміністративна частина міста. У подальших планах світлини з валу. Електронну версію проєкту, за словами автора, запустять до кінця року. Діна Вонг, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.